Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Ювілей молоді, що тривав з двадцять восьмого липня по третє серпня в Римі, став нагодою для зустрічі українських прочан, які прибули не лише з України, а й з різних куточків світу. Разом з сотнями тисяч учасників з цілого світу, понад дві тисячі молодих українців здійснили паломництво надії до вічного міста. Для багатьох молодих людей ці дні стали періодом єдності з Богом та зустрічі з українцями, які з різних причин опинилися в Італії. Ці дні стали для них нагодою познайомитися зі своїми однолітками та ділитися свідченням віри, яку вони плекають у своєму серці. Це свідчення є ще сильнішим і промовистим у той час, коли в Україні триває війна, і молоді люди в цих нелегких обставинах зберігають віру в Бога, сповнені довірою та моляться, щоб Господь дарував справедливий і тривалий мир нашій землі. Власне, за це вони особливо молилися під час цієї прощі. Інтерв'ю для Радіо Ватикану молоді прочани із Тернополя разом із сестрою Анною Глуховецькою зі Згромадження сестер Божого Провидіння поділилися своїми враженнями від паломництва та сподіваннями, із якими повертаються в Україну. Запрошуємо вас, дорогі радіослухачі, послухати свідчення молодих українських паломників.
Софія з Тернополя. Я вперше в Римі. Приємно вражена красою цього міста, а також тим, скільки паломників, молоді приїхало на ювілей молоді. Дуже вдячна Богові та своїм батькам, що мають таку можливість взяти участь в такому паломництві. Дякую сестрі Анні, яка була поруч під час цього паломництва. Ми відвідали дуже багато гарних святих місць, відвідали дуже багато цікавих заходів. Також я дуже була рада побувати на зустрічі української молоді, яка відбувалася на Санта-Софії. Дуже було приємно бачити багато українців, які зібралися у Римі і які в часі війни повиїжджали за кордон. І ми були на літургії, молилися. Я пережила дуже такі приємні відчуття.
Я Ірина з Тернополя. Мої перші враження полягають в тому, що я побачила дивовижну архітектуру, в якій можна побачити витвори мистецтва, в яких є загальний сенс історії, яка допомагає дивитися на життя мучеників, розуміти, як вони жили, мати їх як за приклад. Також я вельми рада побачити в чужій країні людей зі своєї батьківщини. Це просто неймовірно побачити в чомусь чужому своє рідне, і це допомагає гріти серце і продовжувати свій шлях, продовжувати свою подорож. І я дуже дякую тим, які допомогли мені глянути на різні речі з іншого ракурсу і усмирити свій характер або змінити свою думку.
Мене звати Настя, я з Тернопільщини. Перше враження про поїздку були позитивними, оскільки зразу, коли заїжджаєш до Риму, коли йдеш на месу або на святу літургію, відчуваєш таку присутність Бога і розумієш, що молодь, яка приїхала, вона також шукає і прагне цього Бога, вона прагне насититися цим Богом. Ми майже в перший день поїхали до святого Филипа Нері, і там були такі емоції, що їх неможливо передати взагалі, тому що це такий святий, який він був дуже радісний. І там, коли молишся, просто зразу з радістю наповнюєшся, і почуття, які неможливо передати. Ми відвідали дуже багато святинь, дуже багато церков. Мені найбільше радує те, що там було багато людей, насправді. Багато було різних молодих людей, різних національностей. І коли ти бачиш, як молоді люди моляться, і бачиш в них Бога, ти теж наповнюєшся цим Богом. І ми були на, на месі, там просто відчуваєш Бога. І коли наша країна переживає такі складні часи, скрутні, українці найбільше згуртовуються. Коли ми були на Дні української молоді у Римі, ми ділилися своїми враженнями, ми говорили про свої болі, про свої якісь переживання. І це так об'єднує насправді, що воно так підкріпляє твою душу. Почути українську мову, український голос в незнайомій країні, де говорять тільки італійською або іспанською, це було так дуже приємно. Я в першу чергу дякую Богу за те, що Він послав мене сюди. Дякую Богу, дякую Богу за людей, дякую Богу за те, що Він любить мене і за те, що Він присутній в моєму житті.
Мене звати Наталя, я з Тернопільщини. Найбільше мене вразило те, як тут відчувається молитва і присутність Бога. Я вперше відчувала те, як Бог мене так сильно любить через людей і робить чуда на кожному кроці. Мене це найбільше вразило, те, що я бачила на картинці, воно стало вживу. І мені дуже-дуже сподобалось.
Я повертаюся духовно наповнена, в мене багато енергії, повертаюся з новими знайомствами і з великою надією на те, що українська молодь також збереться в Україні і в Україні настане мир. І в мене побажання до української молоді – моліться і просіть Бога про мир в Україні, про припинення війни.
Я приїду додому переповнена емоціями, тому що це моя одна із перших поїздок в таку чудову країну, як Італія. Я приїду з новими знайомствами і, скажімо так, наше знайомство посилиться. Також я переконана, побачивши, як багато українців, як вони вірять в Бога, я переконана, що Бог допоможе дати мир, наскільки люди моляться щодо миру. І я переконана, що настане день, коли все буде добре і всі будуть щасливі, і я буду згадувати цю поїздку з переконанням, що, можливо, моя молитва все ж таки якось повпливала на цей мир.
Я їду додому з відчуттям радості, з якоюсь з таким натхненням робити далі, молитись далі, працювати далі. Я їду переповнена Божою любов'ю. І е, насправді хотіла би сказати до української молоді, що ваша молитва є важлива, і ви своєю молитвою змінюєте світ і змінюєте людей навколо себе. Ця війна закінчиться тоді, коли ми будемо молитися і усіма силами підтримувати нашу країну. Не тільки фінансово, але ще й молитвою, тому що насправді молитва має неймовірно велику силу. І ваша молитва, вона рятує комусь зараз життя там на фронті.
Додому я повертаюся неймовірно щасливою, переповнена всіма Божими ласками, з здивованістю та, як наскільки може любити Бог. Для української молоді я хочу побажати те, щоб вони робили все для Бога, а не для людей, щоб вони ставили Бога на перше місце, і те, що вони не боялися свідчити Бога, бо тому що вони не одні, і щоб, можливо, якщо вони не мають того середовища християнського, щоб вони не боялися це шукати, тому що рано чи пізно Бог буде робити дуже багато чуд в житті. Головне, треба це повірити і щиро-щиро любити Бога і шукати Його завжди і всюди.
Найперше хочу подякувати Богові за цю чудову прощу, за це паломництво і також нашій групі, отцям, усім дітям. Також дуже було приємно, що на сьогоднішній час діти, молодь шукають Бога. Це насправді дуже важливо, тому що молодь шукає щастя, але справжнє щастя є тільки в Бозі.
Ви слухали українську програму з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!